Вітаю, панове, дві чудові карти 4070 Ti Super і 4080 Super. Судячи з є-каталог, ціни на суперверсії вже почали опускатися, і в мене прямо зараз на руках найдешевша в Україні 4080 Super у вигляді Palit JetStream. І це до того ж розігнана з заводу версія. Також 4070 Ti Super, котра хоч і не найдешевша взагалі в Україні, бо перед нею є парочка двох вентиляторних і парочка сіро ввезених, скоріш за все. Та не суть. В цьому відео порівняємо їх в 4К і в 2К, щоб точно визначити, чи варто переплатити, щоб грати не лише в 2К, а й в 4К, і щоб запас був надовго, чи все ж вистачить і молодшої 4070 Ti Super для цього всього, адже в обох 16 гіг відеопам'яті, що грає неабияку роль для перспективи на майбутнє. Тим більше в телеграмі ПК Plus люди проголосували за 4070 Ti Super, бо дешевша. Але ж, як кажуть жаби на болотах, котрі давлять тих, у кого не вистачає на топовішу карту, не все так однозначно. Посилання на дві ці карти я лишу в описі через сервіс є-каталог. Він дозволить побачити найкращі, найвигідніші пропозиції і порівняти ціни, а також я зроблю це згодом сам. Отже, чому Jetstream дешевше, ніж аналоги? Перше, за рахунок пакування і комплектації. Це я зрозумів, ще розпакувавши 4070 Ti Super. 4080 Super взагалі нічим не відрізняється тут. Тонкий папір і лише один перехідник у комплекті у обох. І все. Навіть жодних заглушок на PCI або у виходах. І уніфікація. Взагалі нуль відмінностей. Це одна і та ж карта в одному і тому ж виконанні, просто різні чіпи. Наскільки це класно для 4080 Super, побачимо, бо 4070 Ti Super з головою було цього охолодження, а 4080 Super побачимо. Жодних ламп. Коротше, ставка лише на охолодження, бо карта досить важка, металу не пошкодовано, хоча й не вирізняється супердизайном і підсвіткою. Мій ПК має топовий ігровий камінь сокету AM4, це Ryzen 5800X3D і 64 ГБ оперативи на 3200. Сюди і ставимо карти. Як бачимо, карти нормально стають в mid-tower корпус, але я витягнув підсвітку процесорного кулера, бо саме в неї карточка впиралась кожухом і не ставала як слід. От така тут особливість цього самого кожуху, такі нюанси з мікро ATX платою. Ну і поїхали. Починаємо з нашумівшої хітової Helldivers 2. Відразу кажу, що монітор, на котрому запускатиму, Quad HD, але, користуючись нагодою, в драйверах активував можливість вибирати 4К в налаштуваннях ігор. І тут в мене вперше таке, але гра записується після активації 4К іноді з миготінням. Артефакти ось так виглядають, це лише на записі, вживу нічого такого не було. Раніше такого не спостерігав, думаю, з оновленням це виправлять в дровах, тому на блимання не звертаємо увагу. До речі, від карти не залежить, було що на одній, що на іншій. Так ось пару слів про саму гру. Жаба задавила, але купив, бо знижок на неї не було під час розпродажу. Що-що, графон тут прикольний, принаймні в цій локації, бо в інших я ще не встиг побувати. Жаль, що немає, до речі, української мови. Отже, це в нас 4К і все, що можна в стелю по налаштуваннях, трасування променів в тому числі. І що ми бачимо? Та те, що 4080 Super не дістає навіть до 70 кадрів, а 4070 Ti Super опускається іноді нижче 60 кадрів, що не прямо класно, скажу я вам.
Хоча, як бачимо, грати можна. До речі, 4080 Super, як я помітив, лише на 10-15 Вт більше споживає, але тому і гріється вище. 70 градусів бачив, це небагато, хотспот і пам'ять також видно трохи нижче. В цьому плані все окей, але 4080 Super таки трохи гучніше працює, хоча це мій ящик. Продув в нього ніякий, лише одна вертушка на весь корпус, на видув. Це заради тиші під час роботи. Тож карти в нелюдських умовах і все одно доволі холодні. Однаково я тут не пробіжу і не зіграю, але набігав 61 кадр на молодший і 66 на старший. Це лише 5 кадрів, що лише 6,6% більше. Перемикаюсь на Quad HD, тут зовсім інша справа, обидві карти літають. Але, як ви можете помітити, завантаження 4080 Super іноді менше 90%, місцями навіть 80%. Простими словами, класичний bottleneck, все впирається в проц. Тож, як ви розумієте, що 5800X3D вже не витягує цю карту в Quad HD, принаймні в цій грі, а значить і не лише в ній. Тобто, якщо ціль вижати з карти максимум, точно треба потужніший проц, типу Ryzen 7 700 і вище, або 13600K і вище, якщо це Intel. Тим паче, навіть враховуючи більший упор в проц з 4080 Super, вона обходить на 19 кадрів молодшу, тобто аж на 20,43%. Взагалі розповсюджувати демократію із 4080 Ti Super значно краще в Quad HD. В 4К вже трохи не те, якщо треба саме ультра в 4К, а от із 4080 Super все ж веселіше. Alan Wake 2 я навіть не запускатиму в 4К цього разу. Quad HD, щоб повні ультра на обох. Тут і трасування в стелю, і DLSS рендерить в 1080p, трохи вище, ніж якість. Як видно, карти завантажені дуже серйозно, і пік навантаження припадає, коли ми забігаємо в рослинність. Тут 4070 Ti Super навіть до 61 кадру просідала. І пам'ять. Подивіться, скільки нас зайнято. 4080 Super навіть до 14,7 гіг доходило. Пам'ятаємо, що в них всього 16 гіг. Ох, розробники цієї гри ще ті приколісти. 4070 Ti Super також 13,6 зайнято було, що теж немало. Набігав я 9 кадрів різниці або 13%. Далі ті ж налаштування, але просто вимикаю трасування в обох. Тут тепер кадрів за сотку. Вистачає з головою що там, що там. Але 4080 Super краще на 16,7%. Відьмак чудово йде в обох випадках на налаштуваннях, що ви бачите, а саме Quad HD з пресетом ультратрасування, DLSS та фрейм-генератором. Обскакала 4080 Super на 12 кадрів молодшу або 10,8%. Plague Tale Requiem. Ну ніяк не пропадуть у грі фризи при поворотах камери, принаймні майже на початку після запуску. Тому посиджу я ось так в кущах, а весь двіж якраз самі кущі й створюють. Ну чим не ідеальне порівняння. Сама гра в 4К на максимальних налаштуваннях з прискоренням DLSS та генерацією кадрів. Грабельно в обох, скажу я вам, але за пасу відчувається, звісно, більше, бачите, в 4080 Super з нею насиділи 89 кадрів, а з молодшою 74, в 20,3% різниці. І знаєте, це не дуже мало, упору в проц немає у обох, тож цілком можна вірити. В RDR 2 я виставив 4К ультра пресет без DLSS, чиста продуктивність чіпів. Врешті 79 проти 90 кадрів, на 11 кадрів, грубо кажучи, а це майже 14%. Але заходжу спеціально в гру, заметіль, графіка шикарна досі в цієї гри, і без трасування взуває, до речі, більшість із трасуванням, ну це як на мене. Але конкретно в цій локації різниця вже не така, як в бенчмарку, лише на 11,7% більше показала старша карта, але на обох можна спокійно собі грати в 4К. Кіберпанк. Також 4К ультра, генератор, але DLSS на авто, наголошу. В обох випадках грати в 4К в такій завантаженій локації навіть без питань. 86 кадрів в 4070 Ti Super вийшло і 99 у старшої карти, а це 15% різниці. Ну окей, а що буде, якщо DLSS поставити на якість? Бачимо, що 4080 Super показує більше на 10-15 кадрів, і здавалося б, ну на обох можна грати, але й 4070 Ti Super вже не так комфортно, відчувається якась мазня, желейність, ну от подивіться самі. А все чому? Ну, давайте відключимо генератор кадрів і глянемо, скільки там реальних кадрів. Близько 45. От недаремно ж кажуть, що бажано, щоб було хоча б 60 справжніх кадрів для генератора, щоб не було мазні при поворотах камери, коли включений генератор кадрів. І я бачу цю мазню. Цей моднявий термінатор підтвердить. Тому ці налаштування занадто для 4К в кіберпанку для молодшої карти. Тим не менш, а що покаже бенчмарк на цих налаштуваннях? 57 і на 10 більше 67 у старшої, 17,5%. В Control побігав 4К з трасуванням на ультра без DLSS. Бачимо, що маловато кадрів, навіть 4080 Super важко, лише 45 FPS. З DLSS на якість все набагато краще і змін в графіці не видно. 4080 Super потужніше на 14,7%. Ну і давайте, щоб не було банально і стандартно, візьмемо цього чудового пультика і політаємо на FPV дронів ігрульці Uncrashed на повних ультрах в 4К без DLSS. Кількість FPS тут непристойно зашкалює, але карточки і проц не прохолоджуються при цьому. Досить довго я політав, бо це дійсно весело, і отримав 285 кадрів молодшою і 338 у старшої, більше ніж достатньо в обох. Але остання обходить на 18,6%. Що ж, ігор було більше ніж достатньо, і тепер давайте просто суха математика. Беремо середній відсоток по всім іграм, що ми сьогодні тестували, і в середньому це майже 15% 4080S потужніше, ніж молодша карта. Далі дивимося ще раз ціни. Заходимо знову на той же є-каталог і порівнюємо. Тут можна зайти і всі магазини глянути, що я і зробив. І от давайте в одному магазині глянемо, де в білу ввозять товар, щоб не найдешевше, але й не найдорожче. Я навіть заблюрив, щоб ви не думали, що це реклама конкретного магазину. Мені цікава саме ціна. І рівно на десятку дорожче 4080 Super, 49 проти 39, на 25,6% більше. А тепер давайте знову ж таки заблюрені магазини глянемо без реклами, просто шукаємо тупо найдешевші ціни на момент зйомки. Якщо дивитесь сильно пізніше, перевірте і перерахуйте самі. 46 390 мінімальна ціна 4080 Super Jetstream і 37 078 гривень мінімальна ціна 4070 Ti Super Jetstream. Це я майже 100% впевнений, що це сіро ввезені карти, бо дешевше відчутно. Але також тенденція зберігається, 25,11% різниці в ціні. Тобто більше FPS на долар видає таки 4070 Ti Super. І ще дещо було цікаво – енергія. Молодша карта споживає в середньому приблизно 267 Вт і 290 Вт старша, тобто на 23 Вт більше, або на 8,6%. І тут між ними найменша різниця. І, до речі, це круто, що 4080 Super, будучи майже на 15% продуктивнішою, споживає лише приблизно на 8,6% більше в іграх. Тож, друзі, всі відсотки перед вами, і я думаю, тепер все як на долоні, все ясно, грубо кажучи. По суті, 4070 Ti Super дозволить таки грати в 4К, але не у все, що прямо на ультрах. Якщо вже зараз доводиться знижувати деякі налаштування в 4К в складних іграх, то в майбутніх тим більше. 4080 Super, звісно, краще підходить для 4К, і запасу для Quad HD в неї також надовше. Висновок номер 2. Старша карта коштує відчутно дорожче наразі, ніж додає продуктивності. Так майже завжди. Платиш більше, ніж додається потужності. Висновок 3. Карти дійсно хороші по охолодженню, і 4000 лінійка взагалі вдала в цьому плані завдяки техпроцесу. Холодні топи і перетопи – це мед для очей та вух. Нічого зайвого, акцент на охолодження, але все ж 4070 Ti Super геть тихенька, а 4080 Super трішки більше обертів має в навантаженні. До речі, дроселів не чути ні в тої, ні в іншої. Не знаю, можливо, мені так пощастило, але і 4060, і 4070 Dual були в мене, і ці Jetstream, і я не чув в них дроселів. Тихенькі карти, і це good. Сподіваюсь, у всіх так, власники, відпишіться. А у мене все, друже, не забудь підписатися, бо наступний відос буде класний ігровий ноут новий, а далі буде класний збалансований ПК на новому недорогому Intel. Тож до зустрічі, друже, і бережи себе.